Відрізнити напружений м'яз від набрякшого?
О, це, до речі, дуже таке питання, на яке не так то й просто відповісти. От ви пальпуєте м'яз, він ніби набрякший, а, а може і напружений, може він не розслабляється. От, може м'яз внутрі набрякший, а може він внутрі напружений. При пальпації він буде відчуватися як тяж. І то, і то. Якщо я буду намагатися м'яз розслабити, я буду йому робити, наприклад, постизометрію. Наприклад, я м'яз призібрав, і він розслабився. Це більш характерно для м'яза. Якщо я призібрав, набряк не зменшиться. Тобто напруження часто йде із-за того, що м'яз, коли натягнутий, він більш напружений. Якщо м'яз призібрати, то есть, от, пощупай. Ні, я зараз, да, пощупай, а тепер е,
Ну, звісно, да, це м'яко, конечно, да.
м'який. А якщо він набрякший, то він не поміняється.
М'який напевно.
Це такий варіант диференційної діагностики. Можна зробити декілька постизометрій, подивитися. Може, від нього теж зійде зайве напруження. Вот. Друге, це от до мене прийшла одна поліцейська, вона каже, я пройшла масаж, і мені сказали, що напруження не, не, не розслабляється. Я кажу, ну, то, скоріше за все, не напруження. Так? Мені навіть пальпувати не треба. Дав їй протизапальну терапію, бінго, все пройшло. <laughs> Це називається е, ліку-, е, діагностика ex juvantibus. Діагностика ex juvantibus – це, діагно-, це пробне лікування. Дали протизапальне, стало легше, а, значить, було запалення. <laughs>